Ну от пробка. Я не знаю, скільки кілометрів в ту сторону і в ту. Це вже ми, не знаю, півгодини стоїмо. Ну так можна в Німеччині попасти і незрозуміло, скільки ти тут потратиш часу. Ну, день втратив, можна сказати. От якось так. Вона ніде не фарбована, там фотки чуть-чуть пізніше покидаю. Вона там від ста мікрон до, від вісімдесяти семи до ста десяти мікрон. Є отакі сколики. От вона, вона в сколиках. Бампер. От леди світяться. Взагалі противотуманочки матові. А там було в історії, фарбували бампер і міняли от цю фару. А, але я розумію, чому його фарбували. Бачите, яке скло він це. Вона десь по автобані їздила. Я зараз зроблю діагностику, бо, бо висвітився ще цей чек, сколик. Десь я тут ще бачив. Є в цьому місці вм'ятинка. Такі сліди потертості є. Ну, скажу так, по опціям, ну, є підігрів керма, є затемнення дзеркал, є автоматичне паркування. Дивіться, роблю діагностику, бо далі не бачу сенсу дивитися чи не дивитися її, бо під питанням, що за чек. Не знаю, не сильно вона мені подобається. Два сколика. І отут під, над лобовим, не знаю, видно, не видно, отакі великі сколи. Автобанна машина, і, але от таке воно. І електроніка двигателя.
Ага, насос охлаждающей жидкости заклинен. І в нас давлення хладагента а, перейшов за нижню границю. Це я ще форсунки не дивився. Клімат в нас теж не працює. Коротше, ні. А, не підходить. Все. Так, все. Завели ми її. От хлопці приїхали на такій машинці, бо ці акумулятори бо були сівші. Їх ніхто не ставить на зарядки. Отак. О. Завелась. Ну, чуть-чуть таке джеркотіння, чуть-чуть ролика є, але робота чиста. Супер. Зараз тут повилазило куча помилок. Я вже як на ній проїдуся, ну там поки не можу виїхати, бо он хлопці теж заглохли. Ну, зараз ці помилки потухнуть. Я тоді поки зроблю діагностику, включу клімат на всю, щоб нахолола машина. О, клімат холодним дує. Так, магнітола поки не працює. Бачите, велика площадка, вони звідси її забирають, щоб ніхто не крав. Вони легко виймаються, коли машина купується, вони зразу її ставлять. Це на всіх машинах. Карти, навігація. Зараз десь по сервісу має прийти історія, тоді роблю поки діагностику. І тоді чуть-чуть пізніше зроблю тест-драйв. О, скрізь дує холодним. О.
До речі, поки чекаю, чекаю, поки принесуть мені номерні знаки. Дивіться, всі коврики оригінальні є. Оці штуки, що, я так розумію, отут їздять. Вони є, сіточка. Тобто сіточка, яка тут катається. Фаркоп у нас, що там ховається, не ховається. Ага. Фаркоп у нас ховається. І фаркоп у нас виїжджає. Отут чуть-чуть щось таке більше брудне, чим потерте. Так, тут далі чисто щось, ну, чуть-чуть бруду, але потертостей таких немає. А сітка ще плюс отака є, яка складається. Є полочка. Ага. Ще от оці штуки, щоб фіксувати. Вони тут лежать. Є компресор, є комплект для ремонту шин. Ну, коротше, її основний комплект є, е, немає запаски. Е, оце що єдине, чого немає. Все остальне є. Я так дивився, ніде нічого не крутилося. Ну, гарний багажник великий. З фаркопом, без камери. Парктроніки задні. Що у нас тут передні? Парктроніки передні. лед світло, просто денні ходові вогні і, ну, і просто світло без автоматичного перемикання. Є датчик дощу. Дзеркало у нас без автозатемнення. У нас з автозатемненням. Ось таке, мотор працює, окей, я знаю. Оце в нас дзеркало з автозатемненням і датчик дощу у нас є. Ну, двохзонний клімат. Парктроніки відключаються, безпровідна зарядочка. Нова коробка. Такий смітничок. Сідушечки, я скажу, сідушечки як, ну як, ну майже як нові. Ну, єлі-єлі-єлі таке є легенька потертість. А так, так, не забути діагностику.
І так само заднього ряду теж. Ну, я скажу, позаду, мені кажеться, взагалі ніхто не їздив. Вона як нова. Ну, ця машина, по-чесному, от в мене немає питань, зараз ще чекаю сервісну історію. І, ну, от є якась така коцочка. Ну, таких коцок нема. Отут є така царапинка маленька, карандашиком можна, але вона ж AdBlue вже без нього ніяк. Гума, гума нова вже. Якого року вона, мабуть, десь двадцять третій має бути, бо взагалі нова гума, мабуть, з тієї сторони. Ну, не видно, але я скажу, машина дуже гарна, акуратненька. По-чесному, набагато більше мені подобається. Ну, от є такий більшенький один сколик. І, і скажу таких, і там декілька маленьких. Ну, немає, вона не, не сильно посічена, не так посічена, як та. Ну, я її всю перевірив. Глушники взагалі, ну, не капельки сажі, чистесенькі. Знизу не пороги не вдарені, ніде нічого. Ну, скрізь шильдики заводські, все повністю, всі пластики. Все. Дуже гарна машина.